Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про гілку японських середніх танків на чолі з СТБ-1. Починаємо з представника 6 рівня під назвою Type 4 Chi-To. Машина відкривається за 31 тисячу досвіду. В стоковій комплектації це надзвичайно повільна та неповоротка техніка. З максималкою в 45 км ми отримуємо питому потужність менше 10 кінських сил на тонну. І їхати нам доводиться на рівні з КВ-2 та Т-150. А тому при виборі обладнання рекомендую відразу задіяти рольовий слот і встановити туди турбіну. Разом з нею можна встановити досилач, а далі уже на вибір гравця, механізми повороту для стабілізації, оптику для огляду або вентиляцію для покращення ДПМа. До речі, все обладнання, а також топова гармата встановлюються на стокову ходову. Для відкриття інших модулів уже потрібно досліджувати гусениці. Коли ми встановили найкращий двигун, а також турбіну, у техніки максимальна швидкість буде 50 км. Однак на рівній ділянці Chi-To по факту буде їхати зі швидкістю 40, ну від сили 45 км. Після відкриття топової башти японська машина отримує чудові кути вертикального наведення в мінус 10 градусів, що дозволяє грати від рельєфу. До цього танк мав лише 6,5 градусів. Тепер що стосується вогневої міці. Разова шкода тут 130 одиниць, показник не рекордний і навряд чи підходить для розмінів, хоча виручає шістку ДПМ, який уже в базовій комплектації складає майже 2000. Також Chi-To має нормальні показники точності стрільби. Звісно, це не рівень умовного СТРВ-74, але попрацювати з другої лінії можна. І з пробиттям у машини все добре. Базовий бронебійний має 155 мм, голдовий бронебійний в свою чергу 186. Щоправда, граючи з дистанції, варто враховувати один нюанс. Снаряди у шістки летять лише 820 метрів на секунду, а з живучістю у японця справжня біда. По-перше, сам по собі танк габаритний. По-друге, у техніки 75 мм в лобовій частині корпуса і трохи кращі показники в башті. Лише маска десь раз на рік рятує від пострілу однокласників. Однак якихось проблем із пробиттям японського представника не виникає навіть у п'ятого рівня. А ваншоти від КВ-2 абсолютно звичне явище. Підвищений інтерес проявляє і артилерія. Ну, ясна річ, танк чималих розмірів, без розкішної рухливості і на додачу з картонними бортами та кормою. Тому грати на Chi-To доводиться дуже обережно. Єдине, що тішить в плані живучості, це один з найбільших показників запасу міцності серед СТ 6 рівня, який складає 920 одиниць. Якщо підводити підсумок по шостому рівню, то це звичайна прохідна техніка. Можливо, просто не встигаєш насититись подібним стилем гри, адже перехід від 6 до 7 рівня відбувається відносно швидко.
А ось на сьомому рівні, який відкривається майже за 53 тисячі досвіду, нас очікує надзвичайно своєрідний танк під назвою Chi-Ri. Як тільки купуєш цю машину, відразу з'являється одне логічне питання: що це таке? За габаритами повноцінний важкий танк. Якщо брати до уваги рухливість, це проміжна ланка між середнім та важким танком, принаймні в стоковій комплектації. А по броні – звичайний японський картон. І на початковому етапі до таких особливостей дуже важко знайти якийсь підхід. Радує хоча б те, що на стокову ходову ми можемо встановити все обладнання, а також ту гармату, яка була на шостому рівні. Після цього уже потрібно відкривати гусениці та наступні модулі. І ось поки проходиш Chi-Ri в стоковій комплектації, доводиться конкретно постраждати. Мало того, що танк величезний, картонний, без маскування, до того ж він рухається 42 км на годину і у нього посередня питома потужність. А тому при виборі обладнання знову ж таки можна подивитись в сторону турбіни. В такому випадку максималка буде 47 км, а питома потужність 15 кінських сил на тонну. На дистанції з горем навпіл максимальну швидкість набирати можна, але про якісь швидкі зміни флангів чи спроби закрутити поодинокі танки, ясна річ, мова йти не може. Крім цього, у сімки жахлива прохідність по м'якому ґрунту. Разом з турбіною має місце досилач та на вибір вентиляція або механізми повороту. Тепер повертаємось до прокачування. Значить, за 5800 досвіду ми відкриваємо топову гармату. По характеристикам вона копіює попередню. Така ж альфа, точність та пробиття. Але є одне виключення. Топова гармата іде з барабаном на 3 снаряди. КД між пострілами тут 1 секунда. А це означає, що за 2 секунди ми можемо в середньому зняти супротивника 390 хп. І варто виділити, що сам барабан перезаряджається близько 8 секунд із використанням пайка та досилача. Так, на танк з барабаном ми маємо змогу поставити досилач. Такий ось парадоксальний цей Chi-Ri. Зрозуміло, що усі мінуси сімки ця гармата і близько не перекриває, але у японського СТ принаймні з'являється хоч якась особливість. В топі та проти однокласників, звісно, грати дуже фаново, і набагато складніше цю машину реалізувати на дні списку. Пробиття голдою в 186 мм проти твердолобих вісімок та дев'яток часто не вистачає, а граючи з дистанції, потрібно враховувати низьку швидкість польоту снарядів, адже зберігається проблема від попередника. В цілому на Chi-Ri доводиться притримуватись максимально обережного геймплея. Або ми працюємо з дистанції, або граємо із-за спин союзників, які приймають шкоду, а нам в цей момент варто оперативно вливати три снаряди. Головне, ще раз повторюсь, пам'ятати про обережність. У сімки хоч і величезний запас міцності в 1250 хп, але, як показує практика, одна невдала дія, і цей показник розлітається за секунди. Якщо ж підводити підсумок по сьомому рівню, то це не найпростіша у використанні техніка, яку лише частково від повного провалу рятує наявність барабана. Якби не він, Chi-Ri був би справжнісіньким кактусом.
А зібравши 111 тисяч досвіду, саме час переходити до восьмого рівня, де нас очікує STA-1. Стокова комплектація по традиції позитивних емоцій не викликає. На стокову ходову можна встановити лише дві одиниці обладнання та передтопову гармату. Дві одиниці обладнання – це досилач та оптика. Передтопова гармата відкривається за 19 тисяч досвіду, а до цього нам доведеться пограти на стоковій із пробиттям, ви тільки вдумайтесь, 156 мм на бронебійному снаряді і 240 на голді. Власне кажучи, фул голда дає змогу хоч якось перетерпіти оце японське диво. Уже на передтоповій гарматі значно виростає пробиття 212 мм на бронебійному снаряді і 275 має голдовий кумулятив. Незважаючи на чудовий ДПМ в 2500, розчаровує типово мізерна разова шкода в 240 одиниць, нестача якої сильно відчувається в розмінах постріл на постріл. Відкривши топову башту, у японського представника з'являється хоч якась родзинка, а саме відро, тобто комбашенка, яку видно за кілометр і яка значно ускладнює гру від рельєфу. Гармата опускається на комфортні мінус 10 градусів, але цей лючок, немов магнітом, збирає всі снаряди, які летять в сторону техніки. І якщо КВН донизу не викликають питань, то вверх вони будуть лише 13 градусів, а на корму гармата взагалі не опускається. Змоделюємо ситуацію. Ми потрапили на карту копальні і, як завжди, союзники віддають гору. Майже на будь-якому іншому танку у нас є змога відстрілювати суперників, які захопили центр. І тільки японський СТА в подібній ситуації виявляється безпорадним. Коли танк буде повністю топовим, його гармата отримує трохи вищий ДПМ, краще на 7 мм пробиття основним снарядом та значно вищу його швидкість польоту. Це чудові 1080 метрів на секунду. Для танка, який, як правило, виконує роль підтримки, насправді зміни доволі корисні. Точність стрільби у STA-1, принаймні в теорії, непогана. Але коли я проходив цю вісімку, постійне падіння снарядів в землю уже вважалось за норму. Забігаючи наперед, у дев'ятки така ж якість стрільби. Тепер що стосується мобільності. Питома потужність у танка 19 кінських сил на тонну. І в той же час максимальна швидкість лише 45 км на годину. Першим зайняти ключову позицію чи приїхати на переїзд важких танків ми банально не встигаємо. Щоб хоч якось покращити рухливість, є сенс встановити турбіну, яка додає 5 км до максималки. І наостанок торкнемось броні. Корпус у японської машини картонний. Він без проблем пробивається шістками, а це в свою чергу спричиняє часті пошкодження боєукладки. Хоч якусь броню має маска. Інколи її не пробивають навіть машини рівнем постарше. Проте все, що навколо маски, має не більше 100 мм приведеної броні. Як ми розуміємо, помилок STA-1 майже не пробачає. В цілому це звичайний танк підтримки і не більше. Якщо ви маєте величезний запас вільного досвіду чи креслень, подібний варіант проходження вісімки виглядає надзвичайно раціонально.
Ну а на дев'ятому рівні нас очікує Type 61, який відкривається за 169 тисяч досвіду. Перед відкриттям дев'ятки не завадили б 24 тисячі вільного досвіду, для того, щоб відразу відкрити топову ходову. В іншому випадку доведеться встановити загартування, яке буде корисним, допоки ми не відкриємо потрібні нам модулі. Спочатку доведеться грати із гарматою від STA-2. Разом з нею від вісімки до дев'ятки перейшов і цілий ряд мінусів, наприклад, картонність, посередня максималка, гармата так само погано піднімається вверх, тобто на 13 градусів, але додається ще один новий мінус. Type 61 через височезний силует, в першу чергу завдяки комбашенці, світиться як повноцінний важкий танк. Навіть деякі ВТ на 9 рівні мають краще маскування, ніж цей апарат. А тому, граючи з дистанції, про цей момент обов'язково варто пам'ятати. Ну і переходимо уже до топової комплектації. В такому випадку альфа у танка буде 360 одиниць. Після стокових 240 грати набагато приємніше. Зберігається і чудовий ДПМ. З досилачем та пайком середня шкода на хвилину вже буде 3200 одиниць. Немає претензій до пробиття. 258 мм на бронебійному снаряді. Для умовного Мауса є кумулятив, який пробиває 330 мм. Грати від рельєфу дозволяють КВН в мінус 10 градусів. Щоправда, нормальним та впевненим діям перешкоджає величезна комбашенка. І уже ніби як пазли сходяться. Танк картонний чи малих розмірів, але з відмінним пробиттям і ДПМом. На першій лінії робити по факту нічого, але з дистанції попрацювати саме те, що треба. Такий собі японський леопард, хоч і з певними відхиленнями. Починаємо стріляти з дистанції, точність у техніки ніби хороша, 0,36, швидке зведення, в нормі стабілізація, але на ділі по невідомим причинам снаряди дуже активно перекопують землю. Працюєш з дистанції, наприклад, 200-250 метрів, ну прекрасний, чудовий танк. І тільки стріляєш з відстані 350 метрів плюс, Type 61 відмовляється влучати. Від цієї снайперської роботи, якщо чесно, я залишився зовсім не в захваті. А друга особливість зі знаком мінус, щоправда, до якої вже звикаєш, максималка в 45 км. Питома потужність тут майже 22 кінські сили, але слабка максимальна швидкість, самі розумієте, викликає ті ж проблеми, що й у попередника. На переїзди не встигаємо, зайняти ключові позиції не можемо. Один із варіантів обладнання, який рекомендую на машину – турбіна, стабілізатор та досилач. В іншому випадку можна замінити турбіну на вентиляцію. І найважче – підвести підсумок. Машина насправді непогана, особливо на фоні вже пройдених. І з часом звикаєш до відсутності нормальної рухливості, і на 9 рівні це вже здається нормою. Але снаряди, які при повному зведенні летять куди їм завгодно, на жаль, загальну картину не покращують. А коли вдається зібрати 255 тисяч досвіду, нарешті з'являється ковток свіжого повітря.
СТБ-1 – це той танк, заради якого і доводиться проходити такий важкий, а місцями навіть тернистий шлях. На 10 рівні ми отримуємо пробиття та альфу, як і у дев'ятки, набагато кращий ДПМ і ліпшу точність. Ясна річ, це не означає, що 10 із 10 снарядів будуть летіти в центр прицілу. І все ж після дев'ятки, як на мене, якість стрільби набагато краща. До того ж, на рельєфній місцевості СТБ-1 відчуває себе просто розкішно, адже за рахунок гідропневматичної підвіски донизу гармата опускається на 14 градусів, а піднімається на 21. Ще одна особливість СТБ-1 – це міцна башта, яка має оптичну форму, а це дозволяє досить часто отримувати рикошети. А також подібні особливості дають змогу грати більш агресивно. Проте варто розуміти, башта зовсім не ідеальна. По-перше, є лючок, він не настільки величезний, як у Type 61, однак це не заважає супротивникам його періодично вицілювати. А по-друге, в масці є зони, де і 270, і навіть 250 мм. Бувають моменти, коли не пробиває умовний Т-110Е4, а потім зустрічаєш Йосипа VII, який без зведення через півкарти бронебійним снарядом влучає саме в цей піксель і на додачу пошкоджує гармату. Якщо ж подібні казуси відкинути, як для СТ, башта тримає удар добре. А на корпус, як і раніше, розраховувати не варто. Мало того, що з легкістю пробивають, та ще й доволі часто пошкоджують боєукладку. З обладнання однозначно раджу досилач та стабілізатор, а далі на вибір. Для початку можна використати турбіну, з якою танк їде 55 км, і за рахунок відмінної питомої потужності на потрібні позиції можна добиратися вчасно. Другий варіант – встановлення загартування, під яке потрібно вибрати рольовий слот на живучість. Це принесе додаткові 200 хп. В польовій модернізації для початку раджу ставити підвищення життєздатності модулів, потім плаваючий приціл, а в третьому слоті антиблікове маскування фар. Дві наступні пари можна залишити без уваги. Ну і підведемо підсумок про все вище сказане. Десятка – чудова техніка, і саме заради СТБ-1, власне кажучи, і потрібно проходити таку нелегку гілку японських СТ. Якщо у вас в достатку і вільного досвіду, і креслень, декілька представників, наприклад, з 6 по 8 рівень, можна спокійно пропустити. Ну а якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це посприяє розвитку україномовного контенту. І в коментарях хотілося б побачити ваші думки стосовно цієї гілки. Ну а з вами був ArKos. Всього найкращого!